Вирішили пройтися з доцею в магазин, в село, яке тут біля цього санаторію Мельник. Купимо там собі смаколиків якихось, щоб в номері лежало, там в морозилку мороженого закинемо. В санаторії, звісно, тут є і морозиво, і все, ну все з великою націнкою. Тому ми вирішили прогулятися та заразом зекономити. І прийдемо якраз на обід сюди. Краса яка.
Да-да.
Ввечері, звісно, тут ходити страшновато було б. А вдень і вранці, я думаю, нормально. Такий місточок тут. Щось ручейок якийсь, болотце. Ой, квіти які гарні квітнуть.
Красиво.
Так, ми дуже зріжемо, не будемо обходити зайвого. Сюди, а чи туди? Я вже й не пам'ятаю, сюди чи туди, куди нам йти.
Туди, наверное.
Ладно. Все, ми вже вийшли до центральної частини села. Тут навіть є Укрпошта у них. Взагалі мені це село дуже подобається. Дуже гарне, таке спокійне, чисте повітря. На майданчику то й будемо заходити дитячий чи ні? Ні, у нас розтає морозиво, якщо ми будемо довго ходити. Накупили собі купу морозива, вон Віка несе, морозилку кинемо, водичку, кофе заварювати. Там сухарики, печиво таке, бананчика взяли, всякі по дрібничкам на перекус. Щоб не померти з голоду між трьома сніданком, обідом і вечерею. Жолудь знайшла. Нас погано годують, да, в столовій якусь. Щоб не померти з голоду, ми ще собі купили. О, кстати, верба плетена, он росте, яку гарно люди наплели. Дивись.
Где?
Красива така, підійдемо, зараз покажемо. Там ще сердечко, сідай на лавку, я тебе сфоткаю. Краса яка, дуже гарно верби наплели люди. І тут дуже гарно.
Смотри, я думала, это настоящий.
Да, красота така, дуже гарно.
Надя.
Люди собі зробили клумбочку таку з газонною травичкою. Обалдеть.
Так, ми, окрім басейну, нічого на території лагеря ще не бачили. Я тут була мала, відпочивала в дванадцять-тринадцять років. Але все дуже сильно змінилося за цей час. Хочемо піти прогулятися. Оце столова раніше була, можливо, і зараз столова. Іноді тут дискотека перед столовою була. Рідко, але була. Там вон якісь фігурки. Зараз все підемо подивимося. Корпуса тут зовсім тепер красиві стали, яскраві такі. Неначе як тут люди ще теж відпочивають, але не табір дитячий. А, це пьосик, а я думала, то лев здалеку.
А, хорошо.
А це пьосик. Та, згадуєш дитинство отак от.
А тут
Пьосик сидить. Як живий. Тільки давно не обновляли його вже. Це кіт у чоботях вроді стоїть. Гномики. Кіт, да, кіт у чоботях.
мама. Пошли сразу туда.
Зараз підемо туди. Ще гномик. Я хочу засняти ще що там. А, то олененок чи хто то. Ото, кстати, самий гарний вроді олененок. Да, гарний. І оленятка маленькі біля нього. Зараз ми там арку побачили, в яку можна проходити і охолоджуватися. Хоча сьогодні у нас не так сонце пече, але підійдемо, роздивимося все. Вікусь, дивись, вони граються! Вони по кругу бігають. Нарешті ми білочок побачили. Бозі, доганяються друг за дружкою. Ти дивись, що вони витворяють. Ох, шустрячки! І там, господи, я за ним не, не встигаю за ними дивитися. Ну це вам не видно, мабуть, треба приблизити.
Где они?
Он вони вже високо там. Боже, які вони шустрі. Капець шустрі. Ігрульки. Так, тут альтаночка теж стоїть в лагері у них. Теж питьовий фонтанчик є. Отут арка така охолоджуюча.
Прикольно.
Ну, заходь, охолоджуйся, чи ти досі не зігрілася після басейну.
А, так ну она сейчас еле-еле.
Тут теж звірюшки всякі, жабенятко, черепашка, лелеки там стоять у гніздечку.
Оно сюда.
Теж кіт і медведь якийсь. І ще альтаночка. Вон люди виходять, там відпочивають зараз. Можливо, номерів не вистачає, а можливо, тут дешевше, я навіть і не цікавилась, не знаю. І ще якийсь гномік стоїть. Раніше в корпусах не було умов в кожному номері. Ми відпочивали, у нас було в палаті чотири, чи в номері чотири дитини, а душ з туалетом були загальні на коридор. Всі в черзі стояли. А зараз кажуть, що в кожному номері умови є. Зараз уже краще, звісно, діткам відпочивати. Ну, нам і так подобалося тоді. І без нормальних умов. Харчування було дуже класне, з задоволенням кушали. Зараз тут теж клумби красиві наробили, як в профілакторії. Корпуса гарно так обробили, кольорові такі стали вони. Раніше вони були звичайні, кирпічні, невзрачні. Не знаю, чого діток, наверно, через війну зараз дітки не відпочивають.
Я бы тут тут хотела.
Трояндова клумбочка далі. Гарні корпуса, вікна всі поміняли. Там вон велика альтанка.
Сколько время?
Не переживай, ми не прозіваємо. Все встигнемо. Троянди які гарні.
Так сколько время? Я смотрела, сколько.
Десь без п'ятнадцяти чотири, навірно. Приблизно. Може і менше.
Я бы в розовом взяла бы. А там дети выбирают какие.
Що?
Дети выбирают какие дома.
Ні, в яке заселять, таке заселять. Ну, раніше, да, так було, я не знаю, як зараз.
Я бы в розовом хотела.
Розовому. <laughs> Вони всі гарні по-своєму. А взагалі класно придумали. Кожен різного кольору. Можна по кольору корпус свій запам'ятовувати.
А вот это вообще какой-то.
От в цьому от я корпусі обидва рази була, у цей корпус номер чотири.
Вот это страшно.
чотири чи що там написано? Сліпа не бачу нічого.
Это страшно вообще.
А, туди чотири взагалі. Віка, що там за цифра?
Что?
шість? Оце в цьому корпусі я два рази відпочивала. Я тільки по розташуванню пам'ятаю, що він самий крайній сюди був, до річки.
Вот этот вообще Все весь замазан, красиво.
Так що це табір дитячий сонячний біля Омельника. Ну, це вважається Омельник. Територія табора.
Как выйти до профилактория?
Ну, ми можемо вийти через пляж, якщо там відкрито. І піти по прямій. Або вернутися назад.
Давай так посмотрим.
Нам же ж на басейн. Ой, пітуньки, які бузкові. А оці троянди шикарні. Віка, дивись, які троянди шикарні.
Ага, мама.
Вообще.
Вау, это, это, это что, светилка? Ну, гирлянда или что это?
Та ні, тут тримається кабель чимось.
А, было бы прикольно.
О, зробили баскетбольну площадку тут класно. Там оце, мабуть, для дискотек чи для виступлень якихось. А де ж старий майданчик для дискотек? Це що, його переробили так? Та ні, вроді ж був старий тут десь ми бачили його. Отакого, звісно, теж не було оце покриття з пліточкою. Бо були асфальтіровані дорожки. Зовсім не так було все. Багато-багато сосен скрізь. Це класно.
Мама, давай тренд танцевать.
М.
Он очень легкий.
Ну все, ми майже всю територію пройшли, там уже пляж. Далі. Теж троянда класна. Колір такий класний.
Чё ты уже не начала?
Ну, вчи мене.
Давай. Ты вниз, а я вот так на тебя.
Що вниз? Отак?
Ну вот так, ну, потихоньку, вот так.
Я на тебе отак?
Нет, ты вниз. Вот так ты будешь. Мама, потихоньку. Давай.
Ну.
Давай. Вот так.
<laughs> Я не, я не згибаюся дуже сильно.
И за... Ой, вот так. Я сама уже. Давай.
И я уже в этом поняла. <laughs>
Давай.
Давай. Щ- Заново.
Ну,
Заново.
заново.
Ну.
Все?
Нет. Да ну. Ну нормально.
Так як сьогодні водний день, нам лікар назначив басейн і сауну. Дитині можна одну хвилинку в сауні тільки сидіти, тому і я буду з нею тільки по хвилинці заходити. Одразу басейн, а потім грітися в сауну. Тож від каміння йде оце таке тепло сильне. І оце як ти в басейні замерзла, приходимо сюди і гріємося, тільки тобі більше хвилини не можна. Яка тут температура наверху, воно ж там ще тепліше. Не видно, не видно ніфіга, щось вісімдесят з чимось градусів чи що. Погано видно. Ой, капець, як жаре. Дуже жаре.
Лицо именно.
Аж в нос прям жаре. Ну це корисно, треба посидіти. Так як ми попереднього разу відпочивали років шість тому, за цей період великі зміни відбулися. Тепер в басейні поставили камери і кажуть, що можна відвідувати басейн тільки одну годину. Одну годину поплавав і бігом тікай звідси, щоб камера не засекла, що ти більше ніж треба купався.